Всім привіт! Значить, е, таку от зарядку купив нова. Нова зарядка. Так, я вже її, як бачите, е, до половини розібрав частково, е, щоб не затягувати час на відео. І так, прийшла вона просто, ну, якби приходить в пупирушках, це на O L X вони продаються, це такі простенькі, там де пише зарядка до електросамоката, чи там гіроскутера, чи там все, коротше, по-різному написи є приблизно. Значить, ось такий от кабель йде в комплекті, тоненький, маленький. Е, дальше, дальше. Ось така от, власне, саме зарядне. Легеньке, скажу вам, важить десь приблизно, ну, може, двісті грам, може, навіть і ні. Не знаю, по розмірах е, зараз вам покажу. І так, має десь навіть не одинадцять з половиною довжини, ширини. Ширини отак от п'ять і шість десь. І висота, виходить, у нас, бачите, три чотири. Так, тридцять, тридцять чотири міліметри. Значить, тут роз'єм стандартний такий, в принципі, як в колишній радянській техніці використовувався, дешевий, коротше, одним словом. Вихід от такий. Не знаю, чи три задіяно, чи два, зараз буду дивитися. Значить, на коробочці, от ще ззаді намальовано цей от власний роз'єм, який тут є. Ось, якщо отак от дивитися цим от прорізом, то виходить, в нас буде справа мінус, зліва плюс. До речі, на самому роз'ємі нічого не підписано, тільки один, три, два. Є цифри, не знаю, видно вам чи не видно. Ось, є. О, чудово видно. Так, і ще паралельно намальований отакий от ще роз'єм. Не знаю для чого. Може, просто наклейка йде універсальна на такі блочки і на такі блочки. Швидше за все, що це так. Наклейка універсальна, на які же блоки і треба, на ті клеються. Кутик отут зрізаний, не знаю для чого. А, ще от стандартно позначено. Плюс всередині, мінус з краю. Значить, наклейка сто відсотків. Наклейка однакова. Йде на різні корпуса, просто е, в залежності під певний вивід. Не знаю, це я взяв самий дешевий, на, я брав от е, на тридцять шість вольт і самий дешевий там два ампера виходить. Далі є три ампера, чотири, п'ять, там пишуть по-різному, пишуть різні струми в назві пишеться, там, наприклад, триста п'ятдесят гривень, відкривається, там оголошені пишеться, там три ампера п'ятсот гривень, там шістсот гривень, сімсот гривень, ну, одним словом таке. Самого всього на сьогоднішній день я знайшов оцей от зарядне.
Яке, в принципі, майже як всюди, два ампера сорок два вольта, сама дешевша ціна. Є там три ампера чи чотири, можна шукати ціну відносно цього. Ну, не знаю, наскільки воно там буде. Е, можливо, і приїде така сама коробочка з другою наклеєчкою. Так, зараз я розберу, подивлюсь, що там всередині є. І хочу вам сказати, коли розбирав, то е, здивувався, тому що, бачите, є закльопочки, якби, і все різати не прийшлося. Воно нормально відстає. Єдине, що ті от закльопочки, якби, є е, по боках, тут, тут нема. Тут прийшлося чуть відрізати, і там я трошки відрізав. І зараз попробую це все акуратно, ну, якби потягнути, і, можливо, воно просто відкриється, тому що, е, не знаю, або клею почали мало давати, або просто вже якось, якимось чином інакше це все склеюють. Так, ось з цієї сторони краще брати. І воно, ну, в цьому плані добре, що можна отак от просто розібрати. Так, все рівно на руки вважати треба. Так. Ось. І. І отак от. Нічого там не тріщить. Ага, ось. Ось так. І пішло. О, бачите, все. Можна сказати, відкрилося. Ось така от штучка вилетіла ще. Йолки-палки. Я то розраховував, плата буде на цілий цей. Я то думав, плата буде на цілий корпус. Блін, муха. Тоді би точно на два ампера тягнуло. А так це фігня, коротше. Йолки-палки. Дивіться, яке воно маленьке. Значить так. Ну, майже, можна сказати, якщо врахувати тут відстань від корпуса і тут, то половина корпусу займає лише плата. Е, значить, наклеєчка не дарма розроблена. Можливо, коли більший струм або більша напруга, то плата в такому самому корпусі буде більшою. Одним словом, приклеєно, воно тут е, серйозно. Отак от. Відірвав. Так, ну що ж, на рахунок кришки скажу, що корпус можна, якщо його тут е, акуратно, в принципі, це от відривається. Е, є от защолочки тут, тут і тут. І я думаю, що корпус можна зжати і повторно використати. Це якби плюс. Тому що така пачка теж коштує якісь там гроші. Не знаю, правда, які і скільки, але треба дивитися. Ну, я думаю, коштувала так собі. Кілька десяток гривень коштувала. Значить так, що у нас є на платі? На платі у нас є отака от простенька шимка. З, без, так, крайній вивід не задіяний, бачите? Так, на ній там щось написано. Діодний мостик такий от маленький, ну, не два ампера він. Так, напевно, два ампера воно не потягне, то зарядне, але подивимося. Так, значить.
Не дуже видно, що. Ну там видно, що написано, я хіба. Так, пише С Д Ц п'ятдесят дев'яносто один М. Отакий от шимка нова. Так, на рахунок цього конденсатора, бачите, він якби недобре дуже запаяний. Але посаджений сильно до плати, може навіть чимось припаяний. Одним словом, тримається, поки що тримається. Так, що в нас вихід? Можна вивідні ставити нормальні, але тут запаяна ес ем дешка. Ну, дешевка. Дешевка, дешево. Все. Можливо, таке купивши е, дорожче, там буде щось набагато більше, я так надіюся. Так, от плата має маркування таке от. Е, значить, видно, що тут є якби е, ось, ви, ви, ну, плата розроблена під більший трансформатор, який можна сюди поставити. Нормальні вивідні діоди можна встановити. І ще один конденсатор. Це якщо йде варіант, напевно, не на два ампера, а там на три, чотири, п'ять чи шість. Ось так от. Ну, зовсім, я скажу, зовсім смішно. Ех, значить, я не знаю, чи воно два ампера буде тягнути. Так, і так, ширина двадцять три. Товщина взагалі смішна. Пів, можна сказати. Ну і висота, напевно, що так же само, як і ширина. Так, у нас є дев'ятнадцять, менше навіть він. Получається, нижчий. Так, ну конденсатор стоїть чотириста вольт п'ятнадцять мікрофарад. Не на два ампера, звичайно. Ну, так собі на один ампер, я думаю, що може тягнути. М-м, так, а так, щоб надовго, враховуючи, що корпус закритий. Корпус, бачите, закритий, перфорації нема ніде, ну то до ампера його максимум можна грузити, і то ненадовго. А так, щоб довго, це десь там нуль вісім, вісімсот міліампер, сімсот, можна так його тримати довго на зарядці. Одним словом, боюся, що напевно, що він не потягне, але прийдеться щось з ним робити. Може його получиться, одним словом, щось треба буде хімічити. Я його взяв на зарядку, для того, щоб зробити нормальну зарядку до акумулятора. І я думав, він підійде. Можна буде просто плату в корпус перекинути. І все, но не виходить, не вийде, не підійде. До речі, два виводи на вихід за, за, е, заведені, от, запаяні, а оцей третій, ну, просто так, для краси, не знаю, напевно. Бо тут металева, якби видно металевий кінець всередині. То якби ніби там щось є, але насправді немає. Ось, два провода зовсім, зовсім просто провід. Два вивода.
Призначений і все. Звісно, можна зразу поганяти його, як він буде. Хоча індикація, я думаю, буде працювати. Єдине, що він буде пихтіти, грітися дуже сильно. Так, послідовно в мережі є послідовно на діодний мостик є отакий от резистор. Скільки там він, по-моєму, ну, десь один ом, напевно. Плюс-мінус отак от. Це типу із запобіжника, ну він тут, бачите, один ват. Причому один ват не радянський, а один ват американський. Значить, один ват і того, того це зарядне. Ех, приблизно, коротше, воно по потужності мало що буде тягнути. Якщо його перевантажити, то цей резистор, ну не зразу, але він згорить. Так, до речі, платка така нестандартна, має такі от отвори. Вона швидше за все ще розрахована на те, що її можна запаяти на такі блоки, в яких, які мають в корпусі розетку прям. О, вилку точніше. Вилку, що корпус в розетку втикається. От там стоять два штирка, двісті двадцять мережі виходять, і вони прямо напряму сюди, напевно, запаюються і все. Тобто плата, ну, якби універсальна зроблена і для потужнішого, для потужніших вивідних елементів, більшого трансформатора, і на от так от на вилку можна навіть її цепляти. Буде працювати. Отак от класно. Плата універсальна, но, но, на жаль, вона е, в даному варіанті сама дешева, слабенька. Так що берете саме дешеве, воно буде саме таке слабеньке. Ну, якщо би взяти і скоротити напругу, то це хороша зарядка надійна на мобільний телефон або, ну, можливо, навіть, навіть мінімум це до ноутбука, і то не на потужний. Але враховуючи, що вона маленька, легенька, то на нетбук якийсь, щось таке, якби малесеньке можна брати, але на щось потужніше воно буде просто ненадійне. Я не кажу, що вона не буде працювати, вона буде, вона буде грітися дуже сильно. З нею буде тепло, зимою можна використовувати, але воно не є надійне, вона може там через годину-дві, залежить від навантаження, і згоріти, якщо буде пере, перевантаження на сам блок. В тому плані, що по теплоті, що по тепловому режимі вона перегріється і згорить. Так, тут по виходу ще стоїть операційник. Ось, напевно, лише на індикацію зарядки. Надіюся, індикація вже тут працює і буде, і нормально буде показувати заряджену чи розряджену. Чи йде зарядка, чи вже зарядився. Це єдиний якби плюс, який мене тішить. Більше тут плюсів немає нічого. Ну, в принципі, які гроші, така і зарядне. Хоча двісті, ну та, це десь виходить в районі п'яти доларів його вартість, так що без рахування пересилки, так що п'ять доларів. Це не дуже дешево. Ну і для такої плати це якби так собі.
Е, середньо нормально. Не дорого і не дешево, а так. За то, за то, що є. Плюс скажу, що корпус теж гроші коштує. І все. Його, до речі, ще можна буде на щось і використати навіть. Ну так от, приємного мало, але все ж таки маємо те, що маємо. Все, надіюсь, відео було корисне. Так що бувайте і хай щастить.